Ми пограємо, малята, в гру один або багато. Ти уважно роздивись, посміхнись і не лінись. Під пеньком росте грибок, усміхається дружок. Він один. Це так, малята? Ну, а тут грибів багато. Ось курчатко поспішає, лиш одне, біжить завзято. Діток курочка гукає, і тепер курчат багато. Грає хлопець сам у м'яч, лиш один, який трюкач. Та прибігли всі хлоп'ята, і тепер м'ячів багато. Біжить лісом їжачок, він один, малий клубок. Вдома в нього їжачата, їжачків тепер багато. Візьму собі олівець, він один, ти молодець. А ось тут, любі малята, олівців уже багато. Бджілка з медом полетіла, одна в хатку залетіла. Подивіться, любі дітки, скільки бджілок на картинці? Багато. Через поле ми пішли, одне дерево знайшли, а до лісу ми зайшли, їх багато тут знайшли. Одна книжечка лежала, мама діткам почитала, а в садочку в нас, малята, дуже книжечок багато. Дім стояв зовсім один і нікого поруч з ним. Будівельники старались і багато збудували. З вами гарно ми пограли, всі малюнки розібрали. Де один, а де багато, ви вже знаєте, малята.